Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті "Україна сьогодні" на 2+2. Вони організовують зустрічі із громадою у Таїланді, літають на Мальдіви із просвітницькими культурними місіями, а ще наводять дипломатичні мости, укріпляють культурні та навіть економічні зв'язки з Францією, Іспанією, Карибськими островами. Які молодці.
Угу, товариство, ймовірно, ви вже здогадалися. Далі йтиметься про відпустки, тобто, перепрошую, про закордонні відрядження українських посадовців.
Наша колумністка Анастасія Дмитровська розбиралася у цій темі і зараз, власне, розповість нам про все детальніше. Настю, я тебе вітаю.
Настю, вітаємо.
Привіт! Розбиралися, дуже багато матеріалу насправді. І поки розбиралася, трошки такий інсайт є.
Розкажи.
Власне, інсайт у тому, що в нас скандали із умовними депутатами на Мальдівах, вони були й до початку Великої війни. Так що змінилось зараз, запитаєте ви мене?
А ми запитуємо у тебе, що ж змінилось зараз, Настя?
А я тобі кажу, Вов, зараз відпустка – це вже не відпустка, а службове відрядження. Ну, за кордон. А в іншому воно усе якось по класиці жанру. Мальдіви, Іспанія, Італія, Франція і навіть Карибські острови. Так от, власне, про службові відрядження.
Січень 24-го. Депутати із Дніпра їдуть на Мальдіви із досить таки благородною місією – взяти участь у міжнародній конференції із відновлення міста. Але щось іде не так і... Власне, на цьому відео голова фракції «Філатова пропозиція» Сергій Пустовий, його однопартієць Євген Кривошеєв та депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков із Євросолідарності. Ось так пани працюють. Працюють над відновленням Дніпра. Із собою у відпустку, перепрошую, у службове відрядження депутати взяли дружин. Ну а дружини узяли усе, що треба на міжнародній конференції із відновлення. Ось, наприклад, дружина Євгена Кривошеєва Ольга взяла із собою відрядження чоловіка прикрас на понад 50 тисяч євро. Серед них кольє від Van Cleef за майже 13 тисяч євро, два браслети від того ж бренду загальною вартістю понад 11 тисяч євро та браслет від Cartier за майже 14,5 тисяч євро. А от дружина Каміля Примакова Оксана на вечірку, себто на конференцію, одягнула аж три браслети та годинник загальною вартістю близько 66 тисяч євро. Сам Примаков на відео засвітив свій годинник Rolex за майже 25 тисяч євро. Словом, що там по відновленню Дніпра, поки не ясно, але Ван Кліф, Карт'є і Ролекси вигуляні.
У вересні вигулювала свої прикраси, себто була у відрядженні на Майорці в Іспанії, депутатка із Одеси Ірина Малахович.
Ірина Малахович, яку у 2020 році обрали депутатом Подільської міської ради Одеської області від партії «Слуга народу», похвалилася в соцмережах відпочинком на іспанському курорті Пальма де Майорка.
Власне, судячи зі сторіс пані Малахович, поїздка на Майорку була виключно робочою.
Значить, ми з дівчатами переглядаємо вчорашній контент, який по зрозумілим причинам ми не можемо викласти в сіть, але можемо дати вам трошки послухати.
І, власне, по цим відрядженням історія із розряду «ясно, що нічого не ясно», бо жодної інформації на офіційних сторінках тих ж таких міських рад про них немає. Більше того, навіть те, що у мережі досить серйозно неслося навколо цих от відряджень, на них і досі не відреагували ні звільнень, ні кримінальних проваджень, нічого.
Знаєш, як класик співав, ні обіцянок, ні пробачення.
Ні, пробач.
Але погодьтесь, дорого багато. Якщо вже про дипломатію, то тільки таку. Ну, come on.
Слухай, у мене таке враження склалося, знаєш, що єдине, що офіційно ми побачили, це розцінки на прикраси жінок, які повезли це начебто.
Та. Тут ясність є.
Так, і слухай, от там все ж таки, вони виїжджають, і це ж десятками такі випадки, коли чиновники потрапляють за кордон, причому в країни, де вони гучно відпочивають на морі, з шампанськими, з феєрверками.
Чекай, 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 чекай. Наводять дипломатичні мости, ти хотіла сказати.
Та, Вов, спасибі, спасибі. Контролюй це, будь ласка, це дуже важливо.
Офіційно, знаєш, тут, да, тут наводимо мости, а потім святкуємо, як ми їх навели. Але питання в чому полягає? Дивись, це ж має хтось контролювати. І такі дії, вони не мають лишатися непокараними. Тобто є якийсь інструмент, який відстежує і потім, власне, карає цих відпочивальників, чиновників.
Ну, однозначно є така історія, і почала я з таких показових випадків, по яких немає поки що ніяких ні кримінальних справ, ні звільнень і так далі, але...
Ну, тому що це доволі свіжі історії, так?
Та.
Тобто це ще процес.
Зі свіжака, вибачте мене на слові, вирішила почати, але випадки, власне, коли за такі от службові поїздки звільняли або навіть відкривали кримінальні провадження, вони, звісно, є.
Січень 23-го. Одіозний Микола Тищенко, тоді ще нардеп від партії «Слуга народу», їде до Таїланду, аби провести там зустріч із українцями.
Шановні громадяни України, посольство запрошує вас на зустріч з народним депутатом України 9-го скликання паном Миколою Тищенко для обговорення питань покращення взаємодії з представниками української громади в королівстві Таїланд.
Власне, від цієї новини мережа вмить вибухає обуренням, і у партії вимушені реагувати.
Нардепа Миколу Тищенка виключили з партії «Слуга народу». Керівник парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія звільнив його з посади свого заступника і анонсував виключення з фракції.
А спікер парламенту Руслан Стефанчук узагалі заявляє, що нардепа Тищенка нікуди за кордон не відряджав і розпорядження на відрядження до Таїланду як голова Верховної Ради не підписував. У тому ж таки січні 23-го втрапила у скандал і пресофіцерка із Одеси Іванна Плантовська. Речниця вирішила похизуватися своїми фото із лакшері відпочинку у соцмережі. Власне, у мережі обурилися не тільки тим, що посадовиця активно подорожує, а й тим, що вона виставляє на показ своє розкішне життя. Словом, пані Іванна через скандал із чи то відпустками, чи то відрядженнями залишилася без посади. Під час Великої війни щонайменше двічі їздив по роботі в Італію і нардеп від «Батьківщини» Олег Мейдич, але...
Народний депутат Олег Мейдич двічі виїжджав з України з 27 квітня по 5 травня 2023 року та з 17 по 27 липня того ж року. Обидва рази політик виїжджав на підставі розпоряджень голови Верховної Ради і обидва рази він порушував терміни повернення з відряджень.
Журналісти «Слідства інфо» з'ясували, що нардепа Олега Мейдича від Верховної Ради відправляли спочатку до Литви, а потім до Бельгії. Але ні до Литви, ні до Бельгії він так і не доїхав, бо усі дороги, що правильно, ведуть до Італії. І якщо Мейдич зі своїми благородними місіями до Литви та Бельгії не доїхав, то суддя Володимир Сердинський на конференцію із питань допомоги переселенцям на Карибах таки доїхав, але є нюанс.
Суддя використав підроблений лист запрошення для участі у конференції з питань допомоги переселенцям, сім'ям з дітьми та дітям-сиротам з України в ЄС. Причому насправді жодних подібних заходів у вказаній країні тоді не проводили.
От знаєте, про що я подумала? В епоху смартфонів, в епоху, коли інформація розповсюджується миттєво, ти народний обранець, ти чиновник, тебе люди знають.
Так.
Дуже багато українців живе за кордоном. І у кожного є мобільний телефон, яким можна зняти фото, відео і це викласти у мережу.
Знаєш, тут ще показова історія в тому, що було би не так образливо, якби їх хтось зняв, а не вони самі. Ну, тобто, треба ж трошки і тут.
І от, власне, я про що і хотіла сказати, що вони і самі ще себе викладають, наче підписують собі самі вирок.
Так.
Ну,
Бо це, знаєш, на мою думку, це такий показник, це індикатор того, якщо закон починає діяти, то тоді намагаються приховати. Якщо закон повноцінно діє, то тоді таких ситуацій не виникає, так? Бо ніхто незаконно не виїжджатиме за кордон.
погоджуюсь.
Наразі те, що ми бачимо, це якась безкарність або відчуття безкарності. І на цьому тлі виникають, ну, такі просто публікації. А я зараз на Мальдівах.
Без різниці, цим, чим я там займаюсь. Та? От я виїхав собі на Мальдіви і все.
І це ми вже опускаємо моральний бік цієї ситуації.
Можу собі дозволити. А вже ж.
Та, і ще одне важливо розуміти тут. Закордонні променади наших посадовців закінчуються звільненнями або ж оголошенням про підозру, здебільшого тільки у тих випадках, коли їм надають суспільного розголосу, бо це дійсно те, що зараз працює. І ось це насправді не ок, як ми з вами вже проговорили це трошечки раніше. Так само не ок і те, що ці самі відрядження взагалі мають місце бути.
Та, з тобою легко погодитись тут. До речі, як тільки набувають розголосу, бачиш, десь це проявляється, десь ні. Ну, наприклад, людина, яка отримала прізвисько Коля Котлета, зараз може претендувати на прізвисько...
Та. Не спойлери мені, про Колю буде далі.
<laughs> Добре, що говоритимемо про це. А з іншого боку, як мені бачиться ця ситуація, у нас є сила-силенна кейсів, які вже в публічному просторі, які ми активно обговорюємо.
Ну, з іншого боку, да.
І добре, що так. Але наважусь гадати, що ті, які ще не набули розголосу, їх кратно більше.
Дивись, тут ще питання в тому, що є Верховна Рада і є певні обмеження законом. Тобто інформацію про відрядження нардепів її не розкривають, вона засекречена. І скільки б журналісти, наші колеги не намагалися з'ясувати, достукатися, кажуть, ні, не можна. Але ж з іншого боку, ми маємо і ситуацію з деклараціями, так? Вони ж стали відкритими, стали публічними.
Та.
Тобто можна розраховувати на те, що все ж таки Рада ухвалить рішення про відкриття цієї інформації. І тоді, напевне, що і ментальність, і психологія цих мандрівок, які вони маскують під відрядження, вона трошки зміниться або легалізується.
Власне, трошки в продовження теми того, що не відкривають оці публічний доступ до інформації про відрядження нардепів. Не відкривають, бо не відкривають. І, власне, які аргументи у Верховній Раді на численні запити журналістів, далі прошу послухати.
В апараті Верховної Ради посилаються на те, що поширення інформації про діяльність Верховної Ради України, її органів та народних депутатів України в умовах дії воєнного стану обмежено. У відповідях йдеться, що закордонні візити народних депутатів набули значної ваги.
Власне, ну, я сподіваюся, що і тут спрацює тиск і суспільний розголос, але поки що хочеться проговорити іще одне. Власне, про службові відрядження, які у висновку стають напівлегальною втечею. І успішність цієї схеми демонструє екс-голова Національного банку Кирило Шевченко, який оце таке співпадіння виїхав напередодні вручення йому підозри від НАБУ, які звинувачують його у розкраданні коштів. Ще один яскравий приклад успішного використання службових документів для втечі – одіозний депутат Київради Владислав Трубіцин. У лютому 22-го НАБУ констатували, він наварив 1,2 мільйони гривень поза касою. Розслідування у розпалі, він вносить заставу і що? Правильно, ноги в руки і навтьоки. В ідеальній картині світу, де він фігурант кримінальної справи, виїхати у нього б не вийшло. Але у травні 23-го він перетинає кордон із Польщею з офіційним дозволом голови Державної прикордонної служби Сергія Дейнека. І вишенька на цьому бігляцькому торті – лист від очільника ГУР Кирила Буданова про якесь відрядження. Тут всі своїх попередників він, власне, розмазав, бо із таким блатом із України, погодьтеся, ще ніхто не виїжджав.
Мені дуже сподобався твій термін, <laughs> який ти...
Бігляцький тортик. Бігляцький. Але лунає. Класно, так?
Так, є у нас є почекуни, <laughs> тепер є і отака категорія. Цікаво.
Це правда. Ну, так чи інакше, я сподіваюся, що дійсно от той самий тиск, який наразі може бути чинений суспільством на систему, а це системна проблема, як на мене, він призведе до того, що більше інформації стане у вільному доступі.
Та насправді.
Таким чином ми зрозуміємо, хто їде, куди їде і, головне, навіщо він це робить.
Ну і треба ж проговорити історію з тим, що от дивіться, чи можемо ми говорити, що всі народні депутати виїжджають і безсовісно гріють, вибачте мене на слові, одні місця на мальдівському
Ні. Ну, це
Абсолютно ні.
сонці?
Настя, абсолютно ні,
була б брехня.
Та.
погоджуюся з тобою. Дивись, тут у цій проблемі є ще одна важлива деталь, про яку забуваємо ми.
Та.
І треба про це говорити, тому що Україна у стані війни. Як би хто не втомився десь, кому б не подобалося говорити про війну, але, на жаль, війна триває, Росія все ще присутня своїми військами на нашій території. І говорити про Україну, допомагати, домовлятися і чекати і шукати підтримки нам потрібно. А це хто може робити?
Важливо, так.
Це мають робити, власне, чиновники і, власне, представники закону і влади. Тому, як на мене, то виїжджати депутатам не гріх, це навіть робота, вони мають це робити.
Ну так, це абсолютно виправдано.
Але використовувати свою місію, своє призначення державницьке заради особистих, сімейних, власних потреб, розваг, це
Зловживати. І, в принципі, я тут не бачу ніякої біди, якщо цей публічний доступ ми надамо, та, і умовні там Бігус.Інфо, там схеми, які працюють, власне, з цими матеріалами, тільки вони це насмикують із мереж, там, із власних джерел, хто куди поїхав, хто чого туди поїхав, чи йому надали цей дозвіл, а от скажіть, будь ласка, чи такий депутат виїжджав, чи він не виїжджав.
Чекай.
Тут, власне, ось тобі публічний доступ, я зайшов в реєстр, подивився, що відбувається, з якою метою поїхав. І це можна перевірити, власне, так як і з деклараціями. Хоча Колі котлету я пригадаю.
Чекай, після того, як не було розголосу, він більше не Коля Котлета, я вважаю, що він Коля Відбивна. Ну, бо трохи отримав все ж таки.
Там же ще була історія з тим, що от якби от зараз він би був, так би мовити, на піку, то він би Теж за ці відрядження топив, тому що згадайте, як він топив за декларації. Ну це ж був цирк просто. Били себе окремі персонажі, такі як Коля в груди, і казали, що «Боже мій, куди ви на третьому році повномасштабної війни відкриваєте декларації? Не можна!»
Не просто так він це казав. Та не, ой, ой, не просто так він це казав.
Ой, не просто так.
Ми тут просто, ну, давайте розставимо всі крапки над «і». Якщо йдеться про справжнє виконання роботи і своїх обов'язків, так, звичайно, чому би не за кордоном, та де завгодно, насправді, хоч на місяць не летять.
Так.
Якщо це виключно для прикриття, я начебто буцімто їхатиму працювати, але насправді відпочиватиму, ну, то це не робота, це просто...
Угу. І вигулює прикраси своєї помічниці.
Так, це хибно з багатьох аспектів, і з точки зору моралі, і з точки зору закону. Тобто має бути покарання, і тоді, як на мене, ситуація виправлятиметься.
Ну, я думаю, ми ще в етерах будемо піднімати цю тему про відрядження.
Щось мені підказує, що
Звісно, звісно, тому що
Тут поле не
так.
я так...
пахане просто.
Дивись, Настя, вже є для тебе пропозиція на наступний раз приготувати ті, що, знаєш, one-way ticket. <laughs> Виїхали і не повернулися, але теж із корочками
Так.
Насправді там просто дуже багато матеріалу.
чиновників.
І я сюди прийду із таким матеріалом ще не раз.
Ну, ти розумієш.
Тоді три крапки ставимо тут. Настю, ми тобі дуже дякуємо. Дійсно, цікавий
Дякуємо, Настя.
Спасибі вам.
матеріал і дійсно стосується багатьох із нас. І це треба обговорювати.
Це треба.